Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Українські гелікоптери Sea King отримують від Великої Британії та Німеччини нове озброєння. Зазначається, що мова йде про сучасні ракетні системи. Ще у січні Німеччина оголосила про виділення Україні 6 багатоцільових гелікоптерів Sea King МК-41. Німецька сторона також забезпечила навчання українських військових. Потенційно гелікоптери можуть озброїти новітніми ракетами «Брімстон-2». Їх радіус дії перевищує 40 км, а вага бойової частини понад 6 кг. Україні вже передають ці ракети. Шведські гусеничні бронетранспортери вже прибули до України і стали на озброєння сухопутних військ. Відповідні кадри оприлюднила прес-служба сухопутних військ. Військовослужбовці задоволені бойовою машиною та її ходовими якостями. Особливо оборонці відмічають легкість у керуванні, м'якість ходу та хорошу ергономіку. Нагадаємо, що про передачу Україні всіх наявних таких бронетранспортерів Швеція оголосила наприкінці травня. Також шведи передали запчастини та боєприпаси до них. Департамент оборони Сполучених Штатів Америки оголосив про додатковий вже 69-й оборонний пакет допомоги для України вартістю 425 мільйонів доларів. У новий пакет увійшли додаткові високоточні боєприпаси до РСЗВ «Хаймарс», боєприпаси класу повітря-земля та артилерійські снаряди калібру 155 і 105 мм. Також Сполучені Штати передають Україні додаткові зенітні ракети до ЗРК «НАСАМС», ракети «Стінгер» та обладнання і боєприпаси для протидії БПЛА. Крім цього, Україна отримає бронетранспортери «Страйкер», ПТРК «Джавелін», ракети ТОУ, гранатомети АТ-4 та підривні боєприпаси. Норвегія виділила кошти на закупівлю зброї та запчастин для українських винищувачів F-16. Про додаткову військову підтримку України нещодавно оголосив норвезький міністр оборони. Нова допомога Норвегії на суму майже 119 мільйонів доларів надається як грант. Нагадаємо, найближчим часом Норвегія передасть українським повітряним силам 6 винищувачів F-16. Міністерство оборони Литви відправило в Україну необхідну військову підтримку, яка включає мінометні снаряди. Про це нещодавно повідомила прес-служба Міністерства оборони Литви.
Як зазначається, Литва продовжує надавати військову підтримку Україні. Ймовірно, Міністерство оборони Литви відправило Україні мінометні снаряди калібру 120 мм. Міністерство оборони України дозволило використовувати універсальний кулемет САР-762МТ натівського калібру. Про це нещодавно повідомило Міністерство оборони України. Цей кулемет можна встановлювати на спеціальні станки-триноги на бойових позиціях та у вогневих спорудах або ж на легкоброньовану техніку. Кулемет має високий ресурс корпусу та ствола, також він оснащений газовим клапаном. В Україні йдуть розробки зі створення нової зброї, високоточних боєприпасів для дронів. Про такі роботи вкрай обмежено повідомили у Міністерстві з питань стратегічних галузей промисловості України. І все, що повідомлено, такі високоточні боєприпаси скидували з висоти 1 кілометр. Свої розробки за такою темою показали 10 окремих розробників, а результат їх робіт оцінюється. Український розробник систем зв'язку «Хімера» нещодавно залучив інвестиції від фонду «Незламні». У компанії розповіли, що кошти підуть на розвиток продуктової лінійки та масштабування виробництва. У цілому кошти будуть спрямовані на масштабування виробництва систем «Хімера G1 Pro», розвиток продуктової лінійки та виходу на нові ринки. «Хімера» – це приклад справді крутого українського дефенс-тех стартапу. Державна газова компанія запустила свердловину з дебітом 170 тисяч кубометрів газу на добу за допомогою технології одночасно роздільної експлуатації. Про це повідомила прес-служба компанії. До впровадження технології свердловина давала 70 тисяч кубометрів на добу. Нова технологія дала змогу залучити до розробки поклад ще одного горизонту, а відтак збільшити видобуток газу. Тернопіль продовжує оновлення парку громадського транспорту, щоб забезпечити комфорт і безпеку для мешканців та гостей міста. Вже найближчим часом на міські маршрути вийдуть 8 нових українських сучасних автобусів. Як зазначив міський голова, наше комунальне підприємство придбало ще 8 вітчизняних автобусів, які найближчими тижнями будуть повністю обладнані та зможуть вийти на транспортну мережу міста. Національний банк України покращив прогноз зростання реального ВВП на 2024 рік у порівнянні з липневим прогнозом. Про це йдеться у новому макропрогнозі регулятора. Так, за підсумками 2024 року прогноз зростання ВВП України збільшили з 3,7% до 4%. Також покращили прогнози на 2025 рік. Нагадаємо, що економіка України за 9 місяців цього року зросла на 4,5%. Дія потрапила до списку TIME Best Inventions 2024 у категорії програми та програмне забезпечення. Нагороду отримана за шлюб онлайн, перший у світі повністю цифровий процес одруження. Про це повідомляє Дія.
Американське агентство Fitch Ratings покращило національні довгострокові рейтинги українських банків. Про це нещодавно повідомили у прес-службі агентства. В агентстві наголошують, що прогноз для всіх оцінених банків є стабільним. Світовий банк розпочинає в Україні нову програму підтримки малого і середнього бізнесу на 593 мільйона доларів. Про це повідомляє Світовий банк. Фінансування може збільшитися залежно від отриманих результатів. Нова програма стійкого, інклюзивного та сталого підприємництва спрямована на підтримку 20 тисяч малих та середніх підприємств і має зберегти щонайменше 40 тисяч робочих місць. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.